Гноми Великої бібліотеки. Вітаю, друзі, на моєму каналі Читання За Кавою. В цьому відео закінчення першої книжки про пригоди бібліотечних гномів. Посилання на попередні розділи знайдете в описі до цього відео. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві історії, і рушаймо далі у пригоди. Розділ 14. Світ повертається додому. Епіграф. Ніч не затемнює світло, вона відтіняє його сяйво. Біблія Фей. Наша велика компанія – гноми Патрік, Піт, Ірія та Зої, а з ними мудрі Таврус Релікварій, зорезнавець Селестор, алхімік Тераліус і невтомна тітонька Сусанна, і навіть Марс Артікон піднімалися гвинтовими сходами вежі артефактів. Крок за кроком вони ніби виходили з іншої реальності. Камінь під ногами був холодним, стіни все ще зберігали глухе відлуння підземелля, і в повітрі стояв запах тиші, яка знає секрети. Але з кожною сходинкою ставало легше дихати. Ніби хтось розв'язував вузол на нитці, яка весь цей час стягувала серце. І ось темрява розступилася. Перед ними була велика зала бібліотеки, така сама і зовсім інша. Світло, ніжне й золотаве, тремтіло ледь помітно, ніби не до кінця повірила, що буря вже минула. Першими друзів зустріли гноми з секції пригод і одразу кинулися назустріч. Обійми були теплими, щирими, з тремтінням у плечах і сміхом крізь сльози, тим сміхом, що виривається сам, коли напруга, страх і довгий шлях нарешті відступають. «Ми думали, ви не повернетеся», – тихо вимовив один із гномів, і ці слова стали ключем, що відчинив усім серцям двері до полегшення. Герої стояли серед знайомих полиць, і світ здавався на мить бездоганно простим. Вони тут, вони разом, і все ще можна виправити. Після обіймів і витертих сльозинок дружно вирішили спершу трохи гарячого шоколаду і теплих булочок, а потім до діла. Бібліотека чекала на відновлення.
Мудреці підняли з собою кристал пам'яті, який подарувала їм зала невисловлених почуттів. Він світився спокійним глибоким світлом, і у його сяйві ставало видно те, що раніше ховалося між полицями і навіть між каменями стін. Саме завдяки кристалу вони могли побачити, де чорнильні змії залишили свої пастки, отруту, що крала кольори і розчинювала сенси. Кристал встановили точно посеред великої зали, на відбудованій підвісній платформі. Він випромінював світло колами, як хвилі на тихій воді. І гноми працювали зосереджено і дуже обережно. Хтось знімав пломби з книжкових рядів, хтось дезактивовував отруту чорнил, хтось переписував заражені рядки мовою світла, хтось зчищав з корінців книг темний пил забуття, а хтось просто стояв поруч і тримав лампу, щоб інші бачили виразніше. Вежа манускриптів уже не дихала темрявою, та довкола неї все ще стояв сивий туман, упертий і липкий, ніби сумнів, що не хоче покидати серце. Таврос Релікварій ступив уперед. У його руках лежав старовинний пергамент. Не закляття і не мапа, а пісня устрою бібліотеки. Опис того, якою вона була у часи гармонії. Він розгорнув його повільно, так ніби торкався пам'яті самої будівлі. Його голос пролунав низько і глибоко, більше схожий на гул землі, ніж на слова. Про велику залу, осяяну світлом добробуту, про секції, що підтримують одна одну, мов природні сили світу, і про чотири вежі, що тримають простір бібліотеки, як чотири стихії тримають рівновагу світу. То було не закляття і не наказ, а спомин теплий і первісний. І від цієї пам'яті, від самої вібрації його голосу, стіни ніби зітхнули. Світло повернулося й там, де його давно не було. Полиці повільно випросталися, мов спина після довгого тягаря. Тріщина на світлі добробуту затягнулася. Секція романтичних історій відновилася, а туман навколо вежі манускриптів ніби завмер. Потім зітхнув. Схоплений пальцями Тавруса Релікварія, як сивобородий джин, він зібрався у вузол і розчинився, наче й не існував.
Повітря стало ясним, і бібліотека дихала вільно. Гноми, яких торкнулися чорні чорнила, були блідими і виснаженими, але живими. Для них у бібліотеці відкрили окрему залу – тиху залу відновлення. Там алхімік Тираліус готував теплі запашні відвари із трав, роси, квітів і секретних порошків. А гномиха Листяниця, якій доручили залу відновлення, читала казки з добрим і м'яким закінченням, такі, де завжди знаходиться дорога додому. Хтось приносив чай із липовим медом, хтось просто сідав поруч мовчки. У цій залі не треба було бути сильним. Тут дозволяли бути живим, і цього було достатньо для зцілення. Холдинг більше не існував. Замість нього знову діяла секція інформаційних винаходів, там, де колись перетворювали біль на механізми. Тепер тут працювали над відновленням втраченого. Марс Артікон разом із гномами секції пригод день за днем розробляв проєкт відновлення манускриптів, що були розчинені в чорнилах. Ірія повернулася до оновленої секції романтичних історій. Її новий срібний обруч сяяв м'яким теплом. А на полиці серед улюблених книжок з'явилася нова книга «Пригоди яскраво-червоного первоцвіта». Саме та історія, яка надихала її у важкі часи. Одного дня до неї завітав Марс Артікон і приніс їй книжку про інженерку, яка відкрила енергію атому і при цьому вміла бути щасливою в коханні. «Дякую», – м'яко сказала Ірія. «От іще», – пробурмотів незадоволено Піт, що випадково почув. За що це йому ще дякувати? Якби не він, жодної біди б не було. А проте вже за хвилину сам Піт почухав потилицю і теж вирішив зробити подарунок. І на столі Ірії з'явилася книжка з яскравими картинками і м'якою обкладинкою. Романтична історія про те, як каву вперше привезли до Бразилії. Того ж ранку тітонька Сусанна принесла іншу книгу, старовинну із срібним тисненням на палітурці, про стяг фей. Легенду, в якій кохання феї та людини не стало трагедією, а стало силою, що захистила покоління. Патрік теж навідав Ірію, не з гучними словами, а ніби просто так, як завжди. У руках він тримав її блакитний плащ, той самий, що вона загубила під час поспіху до підземелля.
Ти забула його, сказав він, розкладаючи складки на її плечах. Дякую, тихо відповіла вона, і за плащ, і за те, що врятував мене. А тоді він непевним рухом простягнув їй ще щось – невелику брошку у вигляді чотирилисної канюшинки. Знайшов її у залі віднайдених дрібниць, пояснив він, а потім додав. Це тобі на щастя. Або, принаймні на згадку, що ми поруч. Ірія посміхнулася тим теплом, яке повертає додому. Так у турботах, роботі і поступовому відновленні промайнув грудень. Наближався Новий рік. Бібліотека перетворилася справді на дивовижну. Гірлянди з м'яким золотавим світлом, паперові зірки між книжковими стелажами, всюди аромат кориці, медових пирогів і хвої. На великій платформі накрили довгі столи для всіх без винятку. У новорічну ніч гноми пирували, співали, розповідали історії, сміялися і поки не знали, що зорезнавець Селестр приготував ще один сюрприз. Коли годинники пробили рівно 12, купол над залою повільно розсунувся, і над головами розкрився глибокий зимовий небосхил, темний, як оксамит із золотими зорями. Ох! Прокотилася залою, наче м'яка хвиля. І в цю мить усі побачили їх. Фей! Високо, просто над бібліотекою, по небу плив кортеж із сотень світлих істот. Їхні крила були прозорі, як пелюстки ранкових квітів. А самі вони світилися м'яким сріблястим сяйвом, не сліпучим, лагідним, наче світло місяця, коли прокидаєшся серед ночі, і світ тихий і добрий. Дехто з фей тримав у руках тонкі ліхтарики з вогниками, що плавали всередині, наче маленькі сонця у скляній краплині. Інші несли струмочки золотого пилку, що спадали вниз, немов перший сніг. Феї летіли не швидко, не поспішаючи, так, як ідуть ті, хто точно знає, все в світі вже добре. Вони посміхалися, нахилялися нижче і махали гномикам-хранителям, які стояли, задерши голови і забувши дихати. То було справжнє свято з неймовірними дивами і тремтливою радістю. А потім, коли свято завершилося, феї плавно розчинилися в нічному небі. Вони повернулися до свого кришталевого палацу над хмарами, до самої весни.
Коли останній віз фей зник за куполом, у повітрі залишився ніжний сріблястий пил, тихий, як дотик сніжинки. Гноми, щасливі й виснажені після великих пригод, розійшлися спати до своїх кімнаток. Та саме тоді сталося диво. Пил фей осів на подушки, і коли гноми поклали на них свої голови, подушки раптом легенько змахнули маленькими крильцями. Спершу одна, потім друга, а тоді вся дрімотна зала ожила легким шелестом пуху. Подушки тремтіли, як метелики перед польотом, а потім легко відірвалися від ліжок і піднялися у повітря. Вони закружляли над секціями, пухнасті, невагомі, мов хмаринки на світанку. Гноми сміялися, бігали між ліжечками, простягали руки, намагаючись упіймати свою літаючу подушку. Але варто було її доторкнутися, і вони самі здіймалися в повітря. Хтось обережно, хтось з маленьким вигуком радості, а хтось у справжньому захваті. З часом всі гноми вже літали по великій залі, підіймалися аж до куполу, кружляли, підстрибували, обіймали один одного прямо в повітрі і сміялися так, як уміють сміятися лише діти від самого серця. Поступово подушки заспокоїлися. Кожна ніжно піднесла свого гнома до ліжка. Тиша опустилася на залу м'яко, як пух. І гноми поволі поринули у сон, теплий, глибокий, затишний, мов обійми бабусі. І кожному снилися сни про найсвітліші місця, які тільки знає душа, про луки з дзвіночками, про річки, що співають, про будинки, де завжди чекають. І кожен гномик, кожна гномиха, кожне маленьке серце крізь сон відчували просте й велике знання. Доброта справжня, а казка не закінчилася. Це був останній розділ першої книжки про пригоди бібліотечних гномів. Ми ще повернемося до Тал'Аморії і до гномів-хранителів. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві історії. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!